Можна і пробити. Ні, не пробиває ось у цьому епізоді. Зараз гравець, але бачимо. Царик пробиває у цьому моменті. Максим Царик. Голкіпер команди О Т П на, на, хотів я сказати на місці, але бачимо, креативно розіграли. Це останні секунди і все. На цьому у нас перша половина закінчена. Йдемо на перерву. Ну, відповідно, у футболіста О Т П каже, що перший тайм був доволі непоганий. Подобається їм, як вони зіграли у першому таймі. І подобається, як зараз Шестерня віддав передачу. Але бачимо, Царик віддає на Пузіка, Пузік, Пузік е- віддавав на Царика. А, давайте дивитись, поки О Т П помиляється у цьому моменті. Одразу четверо футболістів е- Терикону може зараз забити. Ні, <laughs> втрачає м'яч, але пробиває Царик. Для О Т П перший у другому таймі. І перший фол, і перший гол для Олександра Пузіка. Матч, який у нас сьогодні відбудеться. Так от, ми зупинились на ві ді три два Святош. Безумовно, дуже класна зустріч. Друзі, давайте доєднуйтесь до трансляції, і буде дуже і дуже цікаво. Асистент Груп Бруклін. Царик, Царик, Царик може забити зараз. Забиває у цьому епізоді Максим Царик.
З цього вийде, подивимося, чи спроможні взагалі футболісти O T P, ну, спробувати десь, знаєте, десь відіграти, відіграти невеличкий заділ. Залишається м'яч все ж таки в полі. Пузік. Не дають пробити, а тепер можна Пузіку забивати. Зараз забиває в цьому епізоді одинадцятий номер. Знову тепер O T P і все одно намагається десь створити свою небезпеку. Залишається з м'ячем, можна забивати. Є гол. Є гол, є у цьому епізоді. Не знаю навіщо, але відміняють гол арбітри. Розіграють футболіст O T P. Удар, добивання, ще удар. Не, не забивають Ельдар Шульга. <laughs> Просто якийсь Халк. Халк серед халків. Знову Шульга не забиває. Останні дві секунди і все. На цьому в нас матч закінчено. вісім один, друзі, ТЕРИКОН перемагає O T P. Чекаємо на наступний матч.